У результаті сьогоднішнього ранкового обстрілу української столиці пошкоджений 120-річний будинок, що є частиною міської історичної забудови, пишуть про це активісти мапи реновації. Унаслідок російської атаки частина будинку обвалилася.
Зайдіть, будь ласка, на тротуар, не заважайте.
Колеги, будь ласка, проходьте. Я розумію, що всім треба зняти, але проходьте, будь ласка, туди.
Нагадаємо, сьогодні окупанти відправили на Київ дрони-камікадзе «Shahed-136». Зафіксовано 5 влучань, підтвердив мер столиці України Віталій Кличко. Із будинку, в який влучив іранський безпілотник, врятовано 18 людей. Ще двоє можуть залишатися під завалами. Дані стосовно загиблих уточнюють, додав Кличко. Рятувальні роботи тривають, навчальні заклади сьогодні на дистанційці. Загалом на Київ вранці летіли 28 дронів, більшість із них збито, сказав Віталій Кличко. Ракетної атаки зазнало Запоріжжя. Наші ж військові дали відсіч, руйнувань і постраждалих, на щастя, немає, пише голова ОВА Олександр Старух, але попереджає про можливість повторних атак підступного ворога. Іранськими безпілотниками «Shahed-136» було атаковано і Миколаїв. Три БПЛА, які використовує Росія, влучили в об'єкти промислової інфраструктури та фармацевтичний склад. Обійшлося без постраждалих. За ранок 17 жовтня південними областями України збито вже 15 шахідів, 6 над Одещиною, 9 над Миколаївщиною. Загалом же на півдні нашої країни силами протиповітряної оборони знищено 26 іранських дронів «Камікадзе», повідомили у повітряних силах Збройних сил України.